З Хрещенням Господнім, з Богоявленням. Сьогодні настав день очищення та оновлення святою водою. Христос хрещається в річці Йорданії, щоб ваша оселя освятилася всеперемагаючою силою хрещення Господнього. Хай краплини крижаної святої водиці в цей день змиють всі прикрощі, очистять та зцілять душу й тіло і наповнять вас силою та Божим благословенням. Міцна віра й молитва щира хай наповнить ваші дні благодаттю та підтримкою Божою, дарує оновлення та добрі ясні і чисті мрії, мир та благодать. Ісус, що охрестився, щоб за нас заступився, щоб наша держава очистилася від всього злого і в мирі процвітала. Христос хрещається в річці Йорданії. З Водохрещем з Йордану.